Зіркова сила Зеленського на Капітолійському пагорбі згасає. З таким меседжем вийшла американська газета «Нью-Йорк Таймс». Коли президент України Володимир Зеленський відвідав США у грудні дві тисячі двадцять другого року, його зустрічав великий натовп людей, бурхливі овації і пакети допомоги на суму майже п'ятдесят мільярдів доларів, пише «Нью-Йорк Таймс». Але в міру того, як війна затягується, президент України отримує значно більш спокійний прийом у Вашингтоні і стикається з гнівними запитаннями з боку деяких республіканців. Його зіркова сила у Вашингтоні помітно згасає, що має потенційно жахливі наслідки для майбутньої військової допомоги Україні з боку США. Видання акцентує, що це показав прийом Зеленського у США у четвер, двадцять шостого вересня. Він був набагато більш приглушеним. З Зеленським за зачиненими дверима зустрілися всього кілька десятків законодавців. А спікер Палати представників Джонсон ігнорував українського президента. Але коли поточна військова допомога на шістдесят мільярдів доларів закінчиться, доля України знову значною мірою залежатиме від готовності Конгресу продовжувати поповнювати військову скриню Зеленського, пише Нью-Йорк Таймс. Заходи за участю українського президента мали низьку відвідуваність. Лідери Конгресу не доклали зусиль для того, щоб привернути увагу до його візиту. Ні Шумер, ні Макконнелл не звернулися до ЗМІ особисто або через електронну пошту, як це відбувалося під час попередніх візитів Зеленського. Так само і Джефріс, пише Нью-Йорк Таймс. Одним словом, американські верхи вже зовсім не в захопленні нашим президентом. І не мають, судячи з усього, жодного бажання знову давати нам гроші, коли поточна допомога вичерпається. Оцей пакет шістдесят мільярдів доларів. От такі от розклади.